В день 30-х роковин аварії на Чорнобильській атомній станції народний депутат України, голова Житомирської обласної організації опозиційного блоку Юрій Павленко відвідав місто Коростень та разом з керівником фракції опозиційного блоку у обласній раді Анатолієм Милашенком, представниками місцевого депутатського корпусу взяв участь у скорботному мітингу з нагоди річниці трагедії. Виступаючи перед учасниками мітингу, Юрій Павленко акцентував на тому, що нинішня влада практично відвернулась від проблем людей, які ціною власного життя та здоров'я зупинили радіаційну загрозу для всього людства.
Деякі люди у владі, Кабінет міністрів, президент, чомусь забули про подвиг чорнобильців-ліквідаторів. Вони чомусь забули про людей, які живуть на цих територіях і справді потребують спеціального соціального захисту і підтримки.
З гострою критикою на адресу влади, яка за умов нинішнього катастрофічного зубожіння людей позбавила чорнобильців навіть тих мізерних пільг і допомог, які вони мали, виступали і інші учасники мітингу, представники місцевого самоврядування, ліквідатори.
Да, есть такое выражение: «Родина своих сыновей не забывает». Лишь бы их командиры не забывали. Но если они не будут этим заниматься, выхода другого не будет, как их переизбрать.
Цього ж дня Юрій Павленко провів відкритий урок для старшокласників Коростенського міського ліцею та нагородив переможців турніру шкільних баскетбольних команд на Кубок Героїв Чорнобиля, започаткованого з ініціативи народного депутата.